Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. Зараз сьома година двадцять три хвилини. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрим, продажним і корумпованим держслужбовцям та їхнім друзям, які їм допомагають перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони використовують наркозалежних рабів, які без своїх поганих звичок не можуть прожити й дня, у своїх безглуздих іграх, іграх, які руйнують нашу країну зсередини. Не залишаючи шансів простим, здравомислячим і чесним лю-, людям вирватися з того лайна, в яке вони, ці покидьки, держслужбовці, цих людей запихнули. Але в них тільки все починається, цих продажних дармоїдів, і кожен з них отримає те, на що заслуговує. шістдесят. Слизький чомусь турнік. Потрібно вже змінювати перчатки.
І хай всім цим дармоїдам, яких підселили незаконно в ці незб... незаконно збудовані новобудови, хай буде соромно, що за їхні всі вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях, їхні діти і їхні ті люди, яких вони люблять і поважають. Але я сумніваюся, що якщо в них немає совісті, що в них є такі риси, як повага, як співчуття, бо коли в людини немає совісті, в неї немає, немає ніяких людських людських здібностей гарних, а тільки погані риси характеру, погані риси людського, людських якостей. Ну що, неділя, ранок, приємно.